Так, всім привіт. Так як я обіцяв, в новому році у нас буде проєкт «Майстер під ключ». Я рандомно вибрав майстра, майстер Марина, яка зробила повідомлення. Ну, по всім цим критеріям я вибрав Марину. Маринка, що ми будемо робити? Дивись, я кажу їй условия, щоб ви також знали, тому що шанс у вас іще є. А шанс такий, що ми з тобою працюємо, починаємо з довгого волосся, довго, середнє, середнє, коротке, коротке волосся. Що мені потрібно? Мені потрібно від тебе, тому що нам треба швидко показати людям, що можна стати супермайстром, щоб можна прийти. Ну, я кажу, супермайстер не тот, який прямо от бог-майстер, а так, щоб люба клієнтка, яка би до тебе не прийшла, ти точно будеш розуміти, як її стригти, і ти її підстрижеш. Розумієш? Ну, що важливо? Важливо те, щоб вона давала домашнє завдання все, що я їй скажу. Тому що без домашнього завдання не працює. Якщо я буду давати їй всі рухи, як, що на наступний день вона буде просто як чистий лист папіру, так не працює. Мені треба, що те, що я сьогодні тобі буду демонструвати, у тебе може не виходити щось. Це може бути. Но ти це повинна знати. Розумієш, да? Що коли я кажу, як зробити ту і ту форму, ти мені 100% повинна сказати, як її робити. Якщо вона не робить, якщо я бачу, що дуже важко, то я знову буду вас, і я буду вибирати наступного майстра. Якщо ви згодились, то мені треба продемонструвати, що це можливо, і коли ви захочете так само вже прийти до мене на такий проект «Майстер під ключ», то ви повинні так само звільнити місце, щоб у вас було дуже багато вільного місця, щоб ми змогли з вами дуже швидко це зробити і закрити, і ви ж стали майстром, і потім просто на підвищення кваліфікації переходили.